Як жити? На деревах листя жовтіє, на багатьох ще зеленіє. Який у Господа порядок, щоб жив на землі і нащадок. Хоч і бувають бурі, грози, але Господь усім керує. Бувають, може, і загрози, Бог втихомирить, що вирує. Природа вся підвладна Богу, підкоряється лише йому. Людина безсила щось зробити, і вона не може щось змінити, не може дощ з неба прислати, не може цвіт дереву дати, не може сонця прояснити, не може бурі припинити. Та це і не її робота. Господь призначив їй друге. Потрібна людині турбота про створене Богом усе. Повинна діточок родити і деякий час їх ростити, потім повинна їх навчати, змогли освіту якусь мати, щоб потім самим працювати і сім'ю свою догодувати, і старих батьків доглядати, від Господа прощення мати. Дітям про Господа казати, щоб змалечку могли вже знати, що Бог керує усім світом, навчає їх зимою й літом, щоб робили вони лиш добро і відкидали від себе зло, бо Господь наш є одна любов, і за нас пролив він свою кров. Його треба усім слухати, як він сказав, так і рухати. Жити в світі добре і чесно, щоб в житті було все чудесно. Тоді Господь допомагає, він щастя і радості бажає, усі проблеми відкидає і все життя про нього дбає. Лиш треба бути дуже добрим і на добро бути хоробрим, а зло від себе відкидати і завжди про нього забувати. Нехай воно з'їсть само себе і не чіпляється до тебе, бо в тебе Бог є охоронець, ти українець чи японець, та віриш єдиному Богу, Отцю, Сину, Духу Святому, жити вічно хочеш із ним, із Господом Богом святим. Слава Господу!